Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою.
За те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю я, чого немає в тебе.
Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш на передовій за рідну Україну.
За те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, а серце в нас ридає, і рідна мати плаче уночі.
Вона героя свого дожидає, чекає, у надії живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, нехай Господь оберігає вас в біді.
Бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь.
Одного лиш ми просимо усі.
Додому, рідні, ви живими повертайтесь!